Цивілізована людина В В Путін. Коли фізіотерапевти з ка ге бе зануренням у злидні й кримінал від демократії закінчували лікувати Російської Федерації сердешних громадян, вони призначили смотрящим по ер еф гебешного полковника із Ленінграда, що мови іноземні вільно знав та у Європі добре обтесався. Гебіст той заповітну мрію мав – імперію московську відродити. Він трохи нафтових грошей народу зголоднілому підкинув, приборкав й вдало приручив Чечню, своїми бойовими псами обернув вовків тих, що не винищив, а їсти з рук привчив. Знов на ланцюг відкликав кримінал, наївних майже всіх, хто в демократію повірив, тюрмою й штрафами надійно прищемив чи витиснув у добровільне вигнання. Їх прикладом співгромадянам страх навіяв, до гикавки всіх легкодухих залякав, найняв безсовісних та здібних журналістів, талантів справжніх між ними кілька, теж не обтяжених сумлінням, прикупив. Та хутко заходилися вони, пліч-опліч із московським патріархом, до професійної роботи, промивання мізків, легковірам, фанатикам, невігласам і сліпцям, а лицеміри й скоморохи радо приєднались. Розумні ж боягузи всі сховались, у березні сміливців чесних і піввідсотка не знайшлося у всій просвітленій Москві. Що ж вже казать про різні мухосидьки, там праведників одиниці взагалі. Отак з'явилася та майже одностайність в призначенні народу ворогів новітніх, коли більш як п'ять шостих московитів підтримали агресію Кремля настільки, що Путін людству тепер може заявляти через свого довіреного медіапосла, що сам він дуже миролюбний та невинний, а Україну роздирає та знекровлює лиш щоби не скинули його із трону небораку оті брутальні релігійно-фанатичні московити, а він же білий та пухнастий, наче ангел, не вистачає тільки німбу й крил, цивілізований весь з ніг до голови, хоч Талейрана згадуй годі, цивілізований російський цар, а народ ні. Єдина просто він надія людства, що може втримати московських грубіянів тих та захистити європейців слабосильних. Ось шанс для Заходу обличчя зберегти хоч якось, не сплачуючи повністю боргів Україні за ядерне роззброєння одностороннє.
Так от, я прошу всіх запам'ятати, а краще ще й занотувати, щоб перечитували, коли сумніви прийдуть. Владімір Путін не розбійник. Ні, ні, ні. Тут ми спостерігаємо цивілізовану людину, що вимушена грабувати й убивати, щоб всидіти на царськім троні ще годину, чи років десять, то як вже диявол дасть. А те, що сотні три брехливих журналістів нагородив державними відзнаками Р Ф за медіапідтримку при розбої кримським, фактично сам налаштував народ волать «Крим наш» та зараз перетворює Донбас в руїну фарш, то не рахується, він тільки прикидається таким, насправді ж він цивілізований та при здоровім глузді. Майже наш.